Ну що, друзі, вас вітає Куємо вдома. Погодка знову, слава Богу. Виїдемо, покатаємося трошки, може щось красиве покажу. Тут виявляється поруч якийсь палац є. Називається Палац, Палац Четвертинських. От поїдемо глянемо, що то за палац, як воно, там навіть якась цікава історія є. Поїдемо, будемо дивитися. Під'їжджаємо потихеньку. Ну що, ми й під'їхали. Палац, не палац. Такий, я би сказав, маєток. Я не один, вон ще люди є. Наче й закрито решітками, але залізти можна при бажанні. Єдине, що запущено так все, хоча це не сильно туристична місцина. Що хочу показати. Акації цвітуть. Цвітуть акації. Не знаю, що вам чути. Бджоли гудуть. А запах просто бомбейський. Медом прямо. Так, ну що, давайте підемо по кругу, подивимось. Все заросло, закидано. Але цікаво, вон вибиті шибки, кругле вікно. Зараз, певно, підемо всередину, подивимось. Значить, за часів совка тут була в нас е, лікарня. Туб-диспансер. Так, про тубдиспансер я вже казав. От. Тут є легенда. Як легенда? Було так. Граф Четвертинський купив землю. Чи князь? Не розбираюся. Коротше, Четвертинський купив землю Сангушка. І побудував тут палац собі. Маєток. От. І привіз сюди свою молоду дружину. Дружина в нього була на двадцять років Молодшою. От, і, певно, від скуки завела собі коханця. Граф якось приїхав і спалив їх разом. З дуру випив оцтової есенції і вмер. Але дружина його, певно, його любила сильно. Але якщо любила, то чого не <laughs> вірність не зберігала, не зрозуміло. Дуже пишні похорони влаштувала. От. Для нього навіть платила золотом, хто сильно плакав на похоронах чоловіка. Потім вона поїхала за кордон, що, в принципі, і врятувало їй життя. Тому що Сангушко, який не поїхав нікуди, був вбитий під час революції. Такі справи. А потім тут облаштували туб-диспансер. Він би тако покосити, подивитися, то було би, певно, цікаво. Єдине, що по моїй спеціальності бачу ковані перила. <laughs> От. Справді ковані. Цікаво, так воно колись все робилося. От наскільки я знаю, викупили цей маєток. От, але бачу, що грошей вистачило тільки на решітки, та й то не на всі. Ну, якось так. Зараз ще всерединку зайдемо. Подивимося, що в нас тут робиться, походимо. Ліхтариком посвітимо, от бачу, бомжики спали. Підвальне приміщення якесь є, але я туди не піду. Добре, що я на мотоциклі в шоломі, бо, певно, будівля аварійна, господи, вже кусають комарі. Тому шолом на голову і можна йти. Ну що, вперед. Чесно, дивився в людей на відосах, думав, що, що то обої. Ліпнина цікава на потолку, маки. Обрізані проводи.
Це вже совкове. Душова, певно, якась була. З того, що я бачу, в кожному блоці вон якийсь туалет, якась душова. О. Бачу, що воно падало. Можливо, горіло. Картини на стінах. До речі, ще не всі провода видерті. Це головний у нас вхід. Вон мій кінь стоїть. Піцу хтось жер. Таке не люблю я такі справи. Ну, такі от арки. Видно, ліпнина, обличчя чиєсь. Тут відбите картини. Приховані місця технологічні. Є в нас тут така, такі сходи. Піднімаємось. Чесно, трохи стрьомно. Ну от. Обвалений дах. Мінвата. Тут взагалі якось так незвично. Незвично, вже дерева ростуть. Це у нас другий поверх. Спробуємо пройти туди далі. Люди ж ходять. Такі комірки кругом. Дерев'яна підлога. Йдеш і чути, як вона під тобою бовтається. Ну, теж матрас хтось приволік. А ось кована огорожа. Це, що я знизу показував. Цікаво, до речі, оце, певно, лиття. Видно, що робилося не за наших часів, бо на заклепках все. <laughs> Це по моїй темі, так? Тут були заклепки, вон повигнивали вже. Такі справи.
Ось сходи з головного входу. І з головного, з того, де я заходив, вон той матрас лежить. Загалом нічого такого тут немає. Ще років двадцять постоїть і, певно, завалиться. Виходу туди на третій поверх я поки не бачу, зараз, може, знайду. Ну, ось тут можна спробувати піднятися. В рівень з акацією. Там навіть ще вище можна залізти. Теж особливо нічого такого нема. Акацію гляньте. Ну, на цей балкон я не піду. Страшно мені. Давайте ще на самий верх спробуємо залізти і глянути. Ой. Що тут? З самого верху в нас горище. Та й все. Немає тут нам що робити. Будемо потихеньку тікати вниз. Ось воно те саме кругле вікно, яке я вам знизу показував. Ліпнина. Отаке. Хто полюбляє там такі розвалюхи, то тому сподобається. Я, наприклад, не дуже по цим справам. Але, але. Десь тут була ця кімната з каміном. А, ось вона. Ну, теж його розібрали. Якось аж сумно стає. Бо якось бачив на фотографіях, що воно було ціле. Таке. Коник мій ще стоїть. Стоїть. Ну, таке було б викосити, щоб було на щось похоже. То було б цікавіше. Ну і повертаючись додому, пам'ятник Шевченку, Тарас Григорович, моє шанування. Гляньте, яка краса. А ще в нас маки ростуть над дорогою. Там, там.
Коники. Їхав, їхав, став. Акація цвіте, бачите? <laughs> Ви в машинах з кондиціонерами не чуєте, певно, але ну, запах просто, просто мед. Отак навіть. Кайф. Просто кайф. А пахне. Що я казав про мак на дорозі? <laughs> Купа. Да. Махнем туди десь далі, певно, подивимось. Одне тільки мені не подобається в таких локаціях. Знаєте що? Що купа народу кругом. Але ж ви гляньте, яка краса. На цьому мандрівку сьогоднішню ми, певно, завершимо. Чого завершимо? Правильно, тому що бачите, скільки в мене бензику лишилось. Ну що, кому сподобалось, пальчики вверх, кому не сподобалось, вниз. До зустрічі на каналі. Підписуйтесь. Вам це нічого не вартує, а мені приємно буде. Та й такі справи. Ну все, всім здоров'я, Україні перемоги. Швидшої, найшвидшої.